Доброго та мирного дня! Сьогодні ми з вами готуємо легендарний салат Цезар. Я думаю, кожен з нас його куштував, комусь він сподобався, комусь теж, я думаю, сподобався, бо Цезар він не може не сподобатись. І тому я вам хочу запропонувати свій рецепт всіми улюбленого салату. Насправді існує дуже багато рецептів цього салату. Хтось готує його з яйцями, хтось без яєць, хтось з помидорами, хтось без них. В оригінальному рецепті насправді присутні не всі продукти, з яких сьогодні буду готувати. Але я вам пропоную той рецепт, по якому готую я. І для нього нам знадобиться куряче філе, сухарики, помидори чері, яйця перепелині, також пекінську капусту я беру, хоча до цього салатику дуже б гарно підійшов салат айсберг. Але по правді в магазині я його не знайшла. І тому беремо пекінську капусту, а також гірчицю, часник сушений. І тож ми розпочинаємо. Спочатку ми нарізаємо хліб і робимо з нього сухарики. І злегка їх обсмажуємо. І так, коли сухарики трошки в нас обсмажилися, ми додаємо часнику сушеного та додаємо сиру натертого. Отак висипаємо його і помішуємо. А тепер беремо філешку і розрізаємо її навпіл. Оця частиночка нам трішки заважає, але ми спробуємо зробити все. Ми її відділимо і оцю філешку розріжемо навпіл. Отак. Підрівнюємо, щоб за товщиною вона в нас була однаковенька кругом. Але це не кардинально, щоб був один кусочок. Можете, якщо у вас буде курятина ломтиками, не філешечка, то теж ріжете, щоб заввишки було не більше сантиметру, солите, перчите і на гарячу сковорідку. І обжарюємо з обох боків по три хвилиночки. І поки остужується наше філе, ми робимо з вами соус.
Соус – це основа основ цього салату. Від нього залежить смак. І от ми беремо яйце, сире куряче яйце, ми його, щоб обеззаразити, так навчила мене невісточка, потрібно залити окропом на одну хвилиночку. Потім остудити в холодній воді. Ось ми достаємо і відділяємо білки від жовтків. Нам потрібно лише жовток для соусу. Додаємо сюди столову ложку оцету шестивідсоткового яблучного, чайну ложку діжонської гірчиці. Обов'язково кладемо дрібочку цукру і все це змішуємо. А тепер тоненькою цівочкою додаємо олію шістдесят грамів десь. Чим більше додамо олії, тим густіший буде наш соус. Можна додати від шістдесяти до ста грамів. Вичавлюємо в соус два зубки часнику, а також додаємо тридцять-сорок грамів натертого твердого сиру. Бажано пармезан. І ось подивіться, який соус вийшов у нас. Обов'язково куштуємо його. Може додати сіль чи цукор, кому як. А тепер нарізаємо капусту. Не мільчимо, крупненькими такими частиночками. Її можна навіть порвати. Ну, для нашого салату половиночки буде предостатньо. І ось така вийшла капусточка. Отакими кусочечками нарізали ми її. І відправляємо до салатнику. А тепер нарізаємо філешку. Трішки остудилася вона у нас. І ріжемо її. Куряче філе ми порізали. Пахне воно так смачно, смажененьке. І до салатнику його теж. Тепер сюди сухарики і ріжемо помидори та яйця. І наш салатик практично готовий. Ми його перемішуємо, виливаємо соус Перемішуємо і викладаємо чи то до салатнику, чи на блюдо. Отак. І вже потім кладемо яйця та помидори. І ось так доволі швидко ми з вами зробили такий прекрасний салат. Я би сказала, салат імператорський. Недарма він має таку назву. Салат всіх салатів. І смак у нього дуже збалансований, гарно поєднуються тут всі інгредієнти. Вершиною смаку то є соус. Я вам рекомендую, зробіть салат саме з цим соусом, і ви будете задоволені. Я в цьому майже впевнена. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, пишіть свої відгуки, ставте лайки, якщо подобається. Чекаю вас!